Існує кілька законних підстав для зміни прізвища дитини. По-перше, коли прізвище було змінено обома батьками. В такому разі прізвище дитини змінюється автоматично, якщо вона не досягла 7 років. У разі, коли дитина старше 7 років, її прізвище змінюється за її згодою. По-друге, коли прізвище було зміненим одним з батьків. В такому разі прізвище дитини змінюється за згодою двох з батьків, а також за згодою дитини, якщо вона старше 7 років. По-третє, коли наявні особливі обставини, при яких один з батьків помер, оголошений померлим, визнаний недієздатним, визнаний безвісно зниклим. Якщо між батьками є згода щодо зміни прізвища дитини, тоді ця процедура є відносно простою та невитратною, оскільки потрібно всього лише звернутися з відповідною заявою до органів державної реєстрації актів цивільного стану. Якщо один з батьків проти зміни прізвища дитини, то першою інстанцією може стати органи опіки та піклування. Проте важливо розуміти, що органи опіки та піклування обов'язково проведуть бесіду з обома батьками, а також з дитиною, якщо вона досягла відповідного віку, оскільки мета цієї бесіди – з'ясувати реальні причини бажання змінити прізвище дитини та з'ясувати, чи відповідає це інтересам дитини. Проте потрібно пам'ятати, що це рішення може бути оскаржене незадоволеною стороною до суду. У разі, якщо мирним шляхом врегулювати цю ситуацію не виходить, а органи опіки та піклування не задовільняють вашу заяву, залишається судовий шлях вирішення цієї проблеми. Для цього необхідно зібрати документи, які будуть підтверджувати той факт, що другий з батьків ухиляється від виконання своїх батьківських обов'язків, ухиляється від сплати аліментів, здійснює інший негативний психологічний вплив на дитину. Відповідно, знайти свідків, які зможуть підтвердити ці факти та підготувати позовну заяву, в якій зазначити правові підстави для зміни прізвища дитини, чи це відповідає інтересам дитини, чи наявна чи відсутня згода другого з батьків та позицію дитини. Якщо у вас виникли запитання щодо зміни прізвища дитини, а також якщо ви потребуєте професійної правової допомоги у вирішенні сімейних спорів, ви можете звертатися на безкоштовну консультацію до адвокатського об'єднання «Правда».